Доброго дня! Сьогодні перше вересня, і ми знаходимося на території фортечної галереї «Бастіон», де відбувається посвята першокурсників Івано-Франківського національного медичного університету. Добрий день, студентське телебачення. Який ваш настрій на сьогодні?
У мене хороший настрій, налаштована позитивно, готова вчитися і пізнавати науку, пізнавати фармацію.
Ага. А, привіт, студентське телебачення. Чому ти вирішив вступати саме в медичний університет?
Ну, я вирішив вступати саме у Івано-Франківський національний медичний університет через те, що я вважаю цей вуз дуже престижним, і я думаю, що саме тут я зможу отримати необхідну кваліфікацію.
Добре, дякую.
З року в рік Івано-Франківський національний медичний університет підтримує добру традицію на початку навчального року проводити свято поповнення нашої великої родини новими студентами. Студентські роки найщасливіші в житті кожної людини. В них визріває перше кохання, поглиблюється пізнання світу, відбувається становлення особистості та обирається подальший шлях.
Дорогі наші діти, дорогі наші студенти, дорогі батьки, хвилюючий момент для всіх нас, особливо для тих, хто сьогодні вперше переступає поріг Івано-Франківського національного медичного університету, а це тисяча двісті шістнадцять студентів, яких ми з радістю приймаємо сьогодні в свої обійми, в нашу рідну альма-матер. Ви стаєте членами нашої великої-великої родини університетської. І сьогодні вас будуть вітати. Ви зробите, ви зробили свій вибір на користь Івано-Франківського національного медичного університету. І ми зробимо все можливе, і той прекрасний професорсько-викладацький колектив, який має прекрасні традиції, зробив все для того, щоб ви через ту певну кількість років, які необхідно для навчання, стали висококваліфікованими спеціалістами, охороняли здоров'я нації України. Це найсвятіша професія наша, шлях до неї дуже важкий. Але сьогодні свято. Я хочу, щоб у вас все у житті вашому сталося, як ви бажаєте, щоб ви навчалися, щоб у вас було міцне здоров'я, щоб ви мали порозуміння зі своїми батьками і викладачами. І в нас це все з вами вийде. Ми маємо славні традиції. І я хочу сьогодні вам ще раз побажати доброї дороги, підтримки від наших батьків і наших викладачів, нашого порозуміння. І хай в цих всіх справах нам допоможе Господь Бог. Дозвольте урочисте засідання вченої ради, яке присвячене посвяті студентів, першокурсників, студентів Івано-Франківського національного медичного університету, вважати відкритим.
Обіцяю.
Присвятити все своє життя благородній справі боротьби за здоров'я людини. Самовіддано працювати над оволодінням медичною наукою та практикою. Невпинно підвищувати загальний світогляд. Бути прикладом у виконанні громадського обов'язку. У своєму житті і діяльності стверджувати загальнолюдські цінності, гуманізм, милосердя, доброту.
Як у кожній родині, в нас є добрі традиції, і серед цих традицій завжди навчають молодших. Старші помагають, як і студенти, так і добрий викладацький склад, який готовий повести вас у ті незвідані країни знань. Знання, які принесуть вам достойне місце в Україні. Знання, які дозволять вам прославити нашу державу за її межами. Сьогодні я хочу сказати наступне. Ми щиро тішимося від того, що ви і ваші батьки, яким уклінно сьогодні дякую за вибір. І ми кажемо вам, ми раді, ми раді приймати вас у наших аудиторіях, ми раді ділитися з вами знаннями. Сьогодні багато кажуть про те, що ви маєте і будете елітою нації. Так і буде. Сьогоднішня мить розділяє ваше життя до студентства і після.
Роман Іванович, що ви можете побажати нашим майбутнім колегам?
Сьогодні велике свято в родині університету, не тільки для студентів, які стали першокурсниками, але й для нас, викладачів. Для нас кожна студентська душа, яка поступила до нас в інститут, стає, звичайно, нашою рідною дитиною. Ми будемо прагнути створити умови такі, як і вдома. А безумовно, хочу побажати тим студентам, які стали першокурсниками, відчувати себе щасливими студентами, щасливими на заняттях, щасливими в позаурочний час. Безумовно, ті п'ять чи шість років, які Відведені для навчання в нашому університеті, повинні стати самими щасливими, самими світлими. А для цього треба мати здоров'я, треба мати Божу опіку, Божу ласку, бажання вчитися, бажання бути щасливими і, звичайно, підтримки від батьків, від тої родини, яка, напевно, мріяла про те, щоб сьогоднішній день для вас настав.
Шановні, дорогі вже тепер першокурсники, шановні професори, викладачі, шановні батьки. Дозвольте мені за дорученням колегії Міністерства охорони здоров'я, особисто міністра охорони здоров'я Раїси Василівни Богатирьової, привітати вас з цим днем. Ми всі згадуємо з зворушенням ті часи, і я особисто згадую, коли тридцять п'ять років тому також вдягнув білий халат. Шановні дорогі мої колеги, ви одягнули халат, який будете носити все своє життя. І саме з цієї миті ви перейшли зовсім на іншу межу. І межа та полягає в тому, що життя до того, як ви стали студентами-медиками, мало свій напрямок. А тепер воно буде мати надто складний, важкий, але важливий напрямок – дарувати людям життя. Я впевнений, що ви щасливі люди, що ви обрали саме цей заклад. Заклад, який має велику історію. Заклад, випускники якого на сьогоднішній день працюють не тільки в всіх куточках нашої держави, а й в багатьох-багатьох країнах світу. Несіть з великою гордістю марку, бренд вашого закладу. І повірте, що ви зробили правильний вибір.